Слава Богу! Коли Христос приходить у життя, приносить Він тоді з собою зміни, і не таким стає вже майбуття, і не в той час схиляється коліна. Коли Христос приходить у життя, все так, як ми мріяли, стається, отримуємо з неба відкриття, і Божий план нам незручним стається. Почувши Гавриїлові слова, що зовсім юна дівчина Марія, дозволила, що в тиху ніч різдва збулися не її, а почіплі їй. Комфорт мала би вибрати вона, по своєму піти нічним містечком, та богу покорилася спина, її зустріли ясна і овечки. Коли Христос приходить у життя, то змінюється в напрямках дороги. Ось Йосип сам змішалась почуття. Хіба він дбати буде про святого, а міг слова відкинути з небес? Марію міг би від себе відпустити, тоді тягарних без безчез, і легше би було життя прожити та все прийняв, як повелів сам Бог, бажань своїх вже майже не лишилось, і ось у вифлеємську ніч для двох у ясла немовлятку народилось. Коли Христос приходить у життя. Тоді у рух приходять наші ноги, ідуть пастухи побачити дитя, і мудреці вже рушили в дорогу. А в небесах теж рух і метушня, бо на планету провели Месію. Хтось не звіщає нині у піснях, ще чути з висоти слова надії. Коли Христос приходить у життя, то часто перекреслиться цілі, міняються і плани, і почуття, і відчуваєш в серці джін рахілі, йдеш туди. Куди так важко йти, уламки власних мій порою бачиш, не знаєш, де притулок віднайти в переживаннях тільки їм плачеш прийнявши волю Господа святу, таку, здається, нам незрозумілу. Ми правильно поставимо мету ввернеться у благо наболіне. І, і зрозумієш річ одну тоді, що краще подив Бога біля себе, дорожчий хліб, ніж замки золоті, ніж цілі всі досягнуті без неба. Переживеш ти благодать різдва, тоді здолаєш шлях до своєму, коли промовиш Господу слова, мені буде хай твоєму.